От би воїном бути мені, як чудово було б тоді. Я ходив би у срібній яскравій броні і меч тримав у сильній руці. От би воїном бути мені. От би воїном бути мені, як чудово було б тоді. Я сидів би завжди на великім коні і кричав би: "Давайте, приходьте, мерщій!" От би воїном бути мені. От би воїном бути мені, як чудово було б тоді. Я би бився хоробро і на землі, усіма царствами заволодів. От би воїном бути мені. От би воїном бути мені, як чудово було б тоді. Усі б поважали мене царі, і шану мені віддавали б усі. От би воїном бути мені. От би воїном бути мені.